Всім привіт! Вітаю на каналі wagasaga. Сьогодні я розпочинаю реставрацію ваги Winreсh, про яку я розповідав у минулому відео. Дивіться, яка цікава деталь у нас відкрилася, як тільки ми почали чистити. Це те, про що я говорив в минулому відео, зараз вам покажу більш детальніше. Ось бачите, видно залишки золота, а також розмальовки, яка була. Дуже цікаво. Погляньте, тут такий самий малюнок, як і на попередній накладці. Посередині ми теж бачимо залишки золота, але малюнок настільки добре не проглядається. Можливо, ми це побачимо на другій стороні. А зараз давайте подивимось, наскільки нам вдалося очистити болти від бруду. Ну, очищення непогане, але для того, щоб його відкрутити, нам потрібно очистити саму середину. На жаль, щітка не дає такої можливості. Зараз попробуємо за допомогою канцелярського ножа це зробити. А тепер спробуємо відкрутити болт. Бачимо залишки бордової фарби, яка швидше за все затекла ще в період її покраски. Давайте спробуємо другий. На жаль, ні, ми не зможемо його відкрутити. Ми використаємо відносно нього зовсім інший спосіб. А зараз спробуємо відкрутити третій болт.
Теж бачимо залишки бордового кольору і залишки золотого кольору, якою була вкрита накладка. Відносно цього болта використаємо більш радикальніший метод. Бачимо залишки бордового кольору. Накладку ставимо назад і розпочинаємо аналогічний процес на протилежній стороні. Процес розкручування болтів завершено. Тепер потрібно визначити фасадну сторону ваги. Бачимо, що по праву сторону коромисла ми бачимо надписи, а також і клейма. Зараз їх дуже важко ще розібрати, але пізніше, я думаю, ми прочитаємо, що тут написано, я обов'язково вам про це розповім. Отже, це в нас є фасадною стороною. Для чого це потрібно? Щоб в процесі зборки ваги саме коромисло і всі запчастини поставити на ті місця, на які вони були поставлені ще при випуску з заводу. А зараз давайте знайдемо якийсь якірний елемент, щоб до нього прив'язатися. Ось на цій ножці я бачу незначні залишки чавуну. Я думаю, вони і можуть бути тим якірним елементом, який буде визначати фасадну сторону ваги. А тепер давайте відкрутимо бокові накладки і знімемо підчашники. Накладки обов'язково ставимо на місце. Тепер знімемо саме коромисло. Хочу звернути вашу увагу на один дуже важливий нюанс. Рычаги у нас сходяться до центру коромисла заокругленими завершеннями, а до кінця коромисла більш прямими. Це треба буде враховувати при збірці самої ваги. А зараз я зніму призми і подивлюся, чи немає на них маркування. Я зняв праву призму, і ось тут ви можете побачити, Є маркування. Римська цифра 11. Тепер подивимося на другу призму. Ліва призма. Цифр поки що ніяких я не бачу. Давайте спробуємо почистити, можливо, тоді щось проявиться. Так. Ви теж бачите, на цій призмі є цифра 11. Давайте подивимося, чи є відповідні маркування на підчашниках. Ось тут ви бачите, проявляється цифра. Яка саме, мені сказати зараз важко. Давайте спробуємо відчистити і подивимося разом. Отже, як ми бачимо, це є цифра 21. На лівому підчашнику, на перший погляд, я нічого не помічаю. Тому давайте знімемо шар іржі і подивимось, чи є якісь маркування. Бачимо римську цифру 11. Отже, підчашники у нас так само марковані, як і призми. Продовжимо наше дослідження. На правому ричагу ми бачимо маркування римською цифрою 11 з крапочкою. На лівому ричагу ми бачимо маркування римською цифрою 11. На правій призмі основи ми бачимо маркування римською цифрою 11 з крапочкою. І на лівій призмі основи ми бачимо маркування звичайною римською цифрою 11. Давайте підведемо підсумок нашого дослідження. Отже, вся права сторона ваги у нас має маркування римською цифрою 11 з крапочкою. Вся ліва сторона ваги у нас має маркування звичайною римською цифрою 11. Виключенням у нас є підчашники. На правому підчашнику у нас є маркування римською цифрою 21, на лівому у нас є маркування римською цифрою 11. А тепер приступаємо до очищення ваги від пилу і бруду.
Перед вами ємність для балансування. Її використовували для більш точного налаштування ваг. Давайте заглянемо всередину, цікаво, що там. Ви бачите всередині якісь металеві предмети. Давайте розглянемо їх більш детальніше. Отже, це залишки цвяха або якогось іншого сталевого дроту. В процесі очищення коромисла від бруду на його лицевій стороні проявилася римська цифра 11, а на верхньому ребрі та на боковому ви бачите залишки золотистої фарби.
Зараз я вам покажу рычаг, і на ньому теж є залишки золотистої фарби зверху та на бокових частинах. І останні деталі, на яких було виявлено золоте покриття, це і призми основи. Тут ми бачимо золоту фарбу лише на верхній частині ребра.
Збір ваги розпочинаємо в тому ж самому порядку, в якому ми її збирали. Пам'ятаємо, що лицева сторона коромисла в нас позначена римською цифрою 11. Ставимо направляючі призми. Правий рычаг римською цифрою 11 з крапочкою у нас був розміщений до правого кінця коромисла. Лівий рычаг з римською цифрою 11 був розміщений до лівого кінця коромисла.